Та це ж ти там не...
Пересйомка.
Ні, яка пересйомка, заждіть, я, я зупиню запись. Де ця запись срана?
Все, є.
О, все, зупинити.
Давай, погнали.
На два надихаємо, так сказати, все.
Чекай, стоп, стоп, ти включив?
Я включив вже сплю. Колаба. А мої болі.
Добрий ранок, Україно. Так, а ти що там? А ти...
Все добре. Нормально все.
Так, коротше, що ти там своєю жопою на мене стоїш?
Що з тут? Що, все нормально?
Давай.
Що це ще за тумбочка? Полутумбочка.
Давай приветствуватись.
Всім привіт, з вами я, Саня Івай. Сьогодні у нас тут так колаба з...
Ти, а ти що? А ти нічого не переплутав? Читос один чотири вісім вісім?
Та це не Читос один чотири вісім вісім, ну конечно, да. Підпишіться на його канал.
Так куди ти?
В жопу міра.
Та я загубився. Ладно.
Губися. Що за
Що за?
штука? Це Настя була, лол.
А ти хочеш з нею?
Ні, ні, вже запись почалася. Вона, вы понимаешь, это все другое. Пацаны, хто хто не понимає, знать, короче, чит, це чит, цей, чит, цей, цей, цей ролик був читерським. Дивилися, значить, зирте. Там ніхрена не чути, бо я говорив, да, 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 да.
Да.
Так само буде там. Давай до мене. Що ти тут? Не, не страдай херньою, пана. Що з телеком уже?
Так. Ну, все нормально.
Все, да, ну все нормальний телек, хороший.
Давай. <clears throat>
У мене одне запитання дебільне. А де ми вже є?
Согл Адем.
В сраці. Ми в сраці, так.
Ну, що було в першій частині, я пам'ятаю, ми там дралися проти е, зомбі. Але зараз що буде, я хз.
Я вообще хіз. Це не я кидав.
Ти що, офігел?
Ти чого писав?
Що, офігел?
Я не, я, я, не, я таке не робив, таке не робив. У мене чотири гранати зараз.
Так, що ми зараз робимо?
Лол.
Що ми зараз робимо?
Забачили бата.
Що, ми зараз байтимо дур... е, ботів, да?
Є, коротше, давай зараз пройдемося. Зажди.
Ідемо зараз пройдемося по місту.
Що за херня? Що там за місце? Коротше, вилітай в сраку і йдемо кудись вилітати.
Що це за місце? Що за фігня?
Все.
Що там за місце?
Що за... Это що за фігня?
Погнали.
Ладно, погнали, нам ми нічого.
Що за фігня?
Ми нічого не боїмо, не боїмося, бо ми без, безстрашні.
А, а там хто?
Кі.
Ну, ми хз, ми в якусь жопу міра йдемо, правда?
М, Ну, так, ми в жопу міра ще йдемо, я хз.
Ну, підемо подивимося щось.
Угу.
Чекнемо.
Чекнем. Ой, два. О, що за задоми?
А! Це що? Це що?
Ні, забей, забей на що це? Ні, забей на ту, ту ядерну ракету. А що це таке? Що це за дома?
Що це за домик, Кирил?
Куди ми ще попали? Зима, тут двері вибили. Тут Жигуль чиїсь.
Єма. Чий це жига?
Завжди, дай я почекну час, о боже. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
Реально?
Ви що, що, прийшли попали?
Я не знімав цей весь час! Я цей весь час не знімав!
Давайте перезйомку сделаю. Так.
Давай, ходи. Я цей весь час не знімав!
Стоп! Да.
У мене вже сорок два.
Номер два. Спроба номер два, поїхали. Що відбувається? Так, нормально. Так, а, с- м, так, зараз сюди, де, нормально. О, що ти тут? Нормально?
О, ну добрий ранок.
Добре, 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 добре.
Так.
Так, стоп, куди ми попали?
Стоп, що? Що це за місце, я хз? Ти, ти знаєш, що це за місце?
Я вообще хз.
Та я теж. Ну що, йдемо дивитися, що це?
Давай чекнем, е, бо що то там, мені страшно. Ось це що то за піаніно якісь, я не знаю. Короче, йдемо.
Короче, погнали. Стрибай. Все, погнали.
Що це за столики? Ладно, йдемо.
Що це? Що це за домики?
Домики, домики, такі на такі село.
Птічки.
Що це за...
Що це за дом?
Це що за дома? Чого вони тут заколочені?
Реально.
Я короче, в мене є з собою топор.
Та тут двері вибиті. Подивись, що з цим домиком вообще. Йо.
Його що потрапили? А завжди, м- давай чекну цей час. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік.
А це, а це означає?
Що ми в... В жопі міра, да, Сокол. Чо, чо тут аж це його? Двері розломані.
Єма, що тут машина лишилася. Прикинь.
Як? Хто це? Хто це?
Хто це гавкає?
Хто це був? Хто це був? Давай чекнем.
Хто це гавкає?
Забей, забей. Чекнем дом. М- Я з собою топор на, на готові. Лежу.
Я з собою ножик.
А, зажди. А, це тупо правильно. Похоже, з цього дому ще нічого не залишилося. Так, окей.
Ладно, давай вийдемо.
Вау!
Та хто там гавкає?
Тихо. Тихо, тихо. А що тут, тубзик? Ага, тубзик. Фу, воняє. Машина якась, Жигуль. Блін, він подряпаний, його на, на нього ще не можна їхати.
Він... Бензин. Бензин ще ж тут був.
Бензин не трогай, він навіть. Єма. Стоять.
Стоять.
Заждіть, я можу на Ютуб зайти? Ютубік?
Можна ютубчик?
Це похоже. Ми, похоже, попали в то місце там, там знаєш цей фільм, короче, який Саня Юа Геймс знімає.
Да. Да, Саня Уа Гейм знімає, да.
Да. Да, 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 ось оцей е, фільм виживання. Короче, виживання після взриву на АЕС. Ось оцей. Ми, похоже, туди попали.
Реально. Согл. Ріл, согл.
О, тут там.
Тут буханка хліба є.
Блін. Ні. Вона протухша.
Фу, воняє говном.
Бо вона здохла, конечно.
Телевізор не працює, точніше, це мікрохвильовка.
Угу. Не, ріл, це мікроволновка. Раковина, води немає?
А хто тут, але ж, але хто тут гавкав?
Що? Я не знаю. Е, Я, похоже, чув, що звідти ці во йдуть звуки. Що за херня? О! Тарілочка, написано Ручі. Та ну нормально пахне.
Все нормально. Ріл.
Йдем чекнемо там.
Ідем.
Хто?
Та хто?
Стоп!
Стоп!
Стоп! Я його знаю!
Це хто?
Я його знаю! Ручі?
Це ж той, що на тарілці писало. Ідем до нього.
Забери топор.
Все, забираємо ножик. Все, погнали. Єма, як ти мене відкинув. Єма, як ти мене відкинув? Оце псіна.
Думаєш, я тебе не боюся?
Ні, все ж таки треба взяти ніж, обережно бути.
Хорошенький мій, що ти? Ні-ні-ні, хороший ти. Давай залізай до мене в куртку. Хороший ти, хорошенький ти мій. Що, давай йдемо, він мене в куртці.
Ідемо.
Може, чекнемо машини?
Давай, я Жигуля, ти цей.
Я ось цю допомогу. Так, йду.
Так, що там в машині?
Відкриваємо.
Бензина ноль, як, звісно.
Так у нас є сам бензин. Хоч чекнемо цю машину.
О! А тут ж є бензин.
Але я хз, так, відкриваємо. Єма, тут цілих три банки бензина. Ну як, не банки, а літра бензину.
Єма, ріл. Согл.
Як думаєш, це чи Жигуль?
Оце. Воно, там ми можемо багато чого помістити.
Окей, давай, доставай, заправляй. А чекай, почекай, почекай.
Подожди, я піду по бензин.
Вона працює!
Бензин не треба?
Вона працює!
Бензин не треба брати?
Бензин, бензин показує, що на повну.
Ну, все одно в запас візьмемо.
Візьми в запас, все рівно надо буде.
Давай.
Ручі у мене там, ручі у мене, ручі у мене.
Не.
Та ти- поклади туди, що ти, що ти делаешь?
Все, я заправив.
А, так все, давай, погнали.
Почекай на мене, почекай.
Окей, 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 окей.
Ні, ні.
Не їдь, не їдь, не їдь, давай, все.
Зачекай на мене. Ні.
Їдь, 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 все, погнали, погнали.
Все, погнали.
Цікаво, мене одне запитання. Бляха-муха.
На паузу, на паузу. Швидко на паузу.
Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі.
Все.
Тут і так. Так, я не знаю, що мене так сильно лагає, ёпта. Все, все, відлагало, погнали.
Все, погнали.
Пурвоначе повей.
Повоне і...
Ве.
Надо что-то делать.
Ве.
Я зупиняюсь.
Тука у вас і і і у. Так, погнали.
Так, погнали. Куди ми їдемо?
В жопу мира.
О, ти бачиш, що там вдалі?
А що це таке?
Це що за фігня?
Ну, погнали.
Давай під'їдемо ближче, ближче.
Що за ракета полетіла? Що за ракета?
Ракета, бомба, петар.
Ракета.
Та обережно зараз вріжемося. Ти... В тебе є права, щоб їздити, де ти?
Ти все. Та я є! Є я.
То обережно йдемо.
Все, ручі тут.
Відкриваємо ворота.
Єма!
Єма, що тут твориться?
Цікаво. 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 Що здесь происходит? Хороший, хороший.
Согл з тобою. Гарний мальчик, гарний.
Е. Мені цікаво, як думаєш відкривати цю шафу?
Давай сюди зайдемо, подивимося. Ну, попробуй.
Боже, тут труп!
Єма, тут труп, тут труп куриця.
Тут труп!
Чо?
Воно наче.
Ти, ти почав?
Я почув. Тут труп.
Мене, та, мене так відкинуло від тої шафи, бо там такий труп.
Забайтили. Не забайтили. Тут я йому, короче...
Хороший, хороший.
Фу, боже.
Ще один труп, ну боже, що тут за фігня твориться?
Фігуліна.
Давай. Є! Підійди сюди, тут цілий арсенал.
Ніх... Ніхрена тут арсенал.
Подивися, скільки.
Він дуже маленький.
Подивись, скільки тут. Але є хоч трохи.
А ну, перевіряємо цю зброю. Працює. Беремо її з собою.
Давай цю попробуємо.
Що відбувається?
Давай попробуємо мені. Давай мініган попробуємо.
Давай мініган попробуємо.
Короче, в сраку ця зброя пішла, йдемо.
Не працює.
Ні, це працює, це працює.
Не працює.
Я, я...
Мініган не працює.
А ну, в мене йде ідея.
Фігня.
Бойовий пес, бабаями.
Давай спробуємо калаш. Калаш працює, все, я його. Е!
Калаш літ... Літаючий калаш.
Калаш працює, все нормально. Я його Я калаш собі взяв.
У мене зато є. Дивися! Бойовий пес! Ні, це хер... Ні, це херня, бо воно завелике для нього.
Я собі калаш взяв, не переживай.
У мене є во пест для нього і баво ще. Мощний пістолетик. Дігл, дігл.
Я взяв собі калаш.
Окей, окей.
Все.
А, ви... а я йому.
Давай чекнем здание. Ой, Діма, тут три танка, мішені тут
Ні, вони всі не працюють, вони всі не працюють, по-любасу.
Дві машини поліцейські. Діма. Давай в дім зайдемо.
Угу. Не заходи туди без мене, я тебе умоляю просто.
Окей, я почекаю. Хороший мальчик. Підійди до мене. Підійди. Хороший ти, хороший мальчик. Хороший. Все, заходи сюди.
Він дергається.
Заходимо? Давай, тримаємося всі.
Зачекай. Зачекай. Він біля мене, компаньон біля мене. Давай, раз, два, три.
Відкриваємо двері.
Що тут жаба? Що тут жаба робить?
Що там жаба скакає, я не можу.
Там жаба робить. А, все нормально.
Що тут за...
Тун-тун-тун.
Що там за кіт? Подивись на кота.
Це тут кіт став! Ти мій...
Е!
А, ні!
Подивись на жабу.
Жабу не трогай! Жабу не трогай! Вона... Зажимай по ньому! Я
Я впав, бо мене жаба відкинула. Я тепер перестав. Що тут з цим китом відбувається?
Він бомбанувся в ручі! Пішов в сраку! Відрізся голову! Ой.
На, я свій калаш беру.
Да! Я йому голову башку відрізав. Пішов в сраку, в космос політає.
Давай ножик.
Що я його запустив в космос? Це прекрасно. Ой, жаба.
Ж- До неї не підходь близько, вона мене вже відкинула.
Вона пенсіл кидає в мене!
Я від неї лягнув. Ручі, давай, ручі, пас на нього.
Я та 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 та.
Я ножик беру.
Все, вона здохла. Але вони ці... А де ти, Саня? Саня!
Я тут. А, ну понятно.
Я на паузу поставила.
Я не ставлю.
Ти не ставиш?
Не ставлю, лол.
О боже, реклама.
Реклама кончена.
Я кричав: "Саня!" Дайте я ті.
Кінь.
А, правда? Ну окей, я перебіжу.
Так в жаби був цей пенсіл ваш кончений, не зрозумій. Вон, воно чуть мен...
Хороший мальчик. Ні, ви забери з мене пістолет, ти що?
Алло, це мого аксесуар, це мій аксесуар, це мого цього. Нахіна? Він мене пенсілу кинув, а ви... Не ви захистили мене, лол. А що я тупий? Я що, не можу пережити кровотечу? В жопу цей весь пенсіл.
О, вже ранок настає, Саня.
Да, ми тут цілу ніч йшли. Коротше, давай б... лутаємо все, що треба. І...
Давай тренувати наш скіл.
Давай точно, я топор буду кидати.
Я буду ка- з калаша стріляти.
А, ні. Я йду візьму якусь зброю, коротше. Топор пусть в мене буде. М, ем, м.
Ну все, я потренував свій скіл. А де? А де Ручі?
Коротше, я візьму ось це.
Ручі? А вот. Ти ж там на, на них дивився, на цих сволочів? Молодець. Файний. А ми ще сюди не заходили, Саня, в цю кімнату.
Так там патр... так там з патронами діло є.
Є маску, які патрони.
А я поки з цим мініганом потренуюся. Я та-та-та-та-та-та-та-та-та!
Тут ще світильник є, а тут трупик ще є. Може, відкрити ж мені шафу?
Ні.
А в шафі нічого тут.
Я візьму поки. Ідем, коротше, нам треба по любасу звалювати поки, бо тут щось небезпечне мені таке чується. Коротше, бери.
А, мені, в мене така чуйка, що може сюди зомбі прибігти.
Угу. Та я так не думаю. Зараз сімдесятий, а взрив стався в вісімдесят восьмому. Але тихе місце, мені кажеться, небезпечним. Забирай всі.
Ну все, ручі давай, пора їхати.
Забирай патро... Забирай, забирай бокси з патронами. Іба вони тяжкі!
Єба, які вони тяжкі, реально.
Що? Я вже один заклав, давай. Я, е, ще, може, давай щось поважне таке візьмемо. Ну, ручі ми вже... Давай я візьму по фану, по фану ось цю фігню.
Все, я один заклав.
Давай я це по фану візьму.
Все. Це. Давай.
Все. І ще, знаєш, що кого можна? Працює?
Ще, в принципі, можна.
Працює? Це працює?
Що тут? Що тут калаш стоїть?
А що? А воно працює?
Що?
Р П Г.
Да, конечно, можеш брати.
Берем. Просто на нього ще там патрони були в ящиках.
Може, мені базуку взяти?
Так я вже взяв одну. А то Р П Г.
Ні, отаку ти мав на увазі.
А, окей, да. Е, да, від жаби.
Окей, погнали. Я понесу її.
О, від жаби можна броню взяти!
Коротше, я зараз іду розбирати ж- цього м'яху жабу. Коротше, ти іди, візьми від неї пенсіл.
Все, я поставив.
Е, два пенсіла. Я зараз тобі візьму. Броню від неї по любасу треба. І пенсіла два від неї візьми. Бо вони real хороші, гострі, може надо.
Окей. Так, беру перший пенсіл. Ей, я на ньому полетів, ти що?
Це не цей пенсіл, він не робочий тепер. Він не, він всього не гострий.
Я взяв цей.
Ні, візьми чотири, візьми ліпше чотири, да, бо вони більш-менш такі одноразові. Одноразки, так сказати. Антиш, антиш, понтиш. Короче, я ще кайфую.
Там вже майже місця нема. А ні, є.
Та є ще там небагато, я гроші вміститься в мене з собою.
А поки що ручі дивиться на нас.
Угу. Поки він зараз може в машину зайти.
Так, ще, ще два пенсіли. Брати ще два пенсіли. Давай я два пенсіла і ти.
Так. Угу. Окей. М да, база, конечно, хороша.
Ну да, потренували свій скіл!
Ой, нормально все. Це ми скільки зараз три взяли, чи ще? Чи, ну окей.
Я ще, оста... я ще свій останній беру і все. І, і звалюємо звідси по-хорошому. Тут в мене така чуйка, що тут може щось статися з нами.
По любасу ядерко впаде, зомбі нападуть, до хреніще ідей. Окей, я заходжу.
Все,
Я заходжу.
ти вже сів в машину?
Я вже сів, о, що то в мене тут лагає.
Так, зачекай, я ставлю останній пенсіл!
Та не став, забирай їх. Все, поставили. Все, поставив? Залізай.
Все, погнав.
Погнали. Все, я обертаємося, обертаємося. Погнали.
Все, так, куди ми? На паузу?
Так, чики-пуки, буки, нуки, нуки, бука, буда, буна, буса, буна.
Так, ми, ми поїхали з цього полігону.
Я просто сто сорок! Я, я сто, я сто сорок їду!
Е, стоп, що це за фігня?
А-а-а! Спокійно, спокійно. Єма, там труп вроді би був. Чи мені показалось?
Все, злізаємо.
Вилітай, вилітай, вилітай. Єма. <gasps> Боже, побив.
Боже, перший труп, що з тобою?
Що з тобою зробили? Що? Його, похоже, вки.
Тут війна якась твориться, я не знаю.
Йому, коротше, цього в лице дали.
Обережно ніж візьми, може тут хтось є.
Ні, ні, скоріше, що ні. Давай чекнем склад.
Є яка заправка.
Давай чекнем склад. О, ну на складу ще ні хрена немає.
Давай це.
Тут тільки їжа спорчена вже все. <gasps> Боже, це труп, нічого не все нормально, нормально, нормально.
Труп якийсь, курочка якась здохла.
Курочка. Дохла курочка.
Так, а що тут у нас? Єма, три, чотири трупи.
Дивися, тут, тут ціво, тут ціво, люстра, люстра на когось упала, бачиш?
Прикинь собі. Три трупа. Да, я дві
Як думаєш, може диван візьмемо? Ні.
Три, три трупа.
Тіма, тут тупо горілий бак. Го заправимо нашу машину. Просто тих баків на...
Давай, де наш бак?
Давай, я під'їду зараз. Пістолет, да, пістолет вклади. Візьми.
Давай. Я, я заправлю. Стань на місце.
Ось, все, я став.
Стоп!
Все, я наповнив бак.
Алло! Цього! Ти мені нічого не заповнив! Він був поломаним.
Та боже!
Ні, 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 ми маємо жити. Ми маємо жити.
Може, бензину немає. Ну, треба знайти хоч щось.
У нас є бензин. <gasps> Може, давай чекнемося? Ні, це, це херня. Це тут нічого немає. Тут нічого немає. Коротше, погнали, йдемо. Залізай, це без... Це тупа локація.
Ну, тут нема що робити.
Тут.
Ручі!
Та, я йду, я йду.
Ручі побіг.
Де він?
Все, погнали, коротше. Їдемо в якесь інше місце.
Я скажу, це херня повна. Єма, цікаво, куди ми приїхали? Давай, включай запись.
Єма, а куди ми приїхали? Ми хз.
Ну, я хз.
Ми їхали туди, там, де нас вев час.
Це Титан Кіт?
Титан, кіт?
Він заражений!
Ні, він, зар... він заражений, чесно.
Він заражений серйозно. Ручі пас! Піу, піу, піу.
Фас!
Аф, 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 аф. Ну що, детка, давай, приступаємо до роботи.
Давай, приступаємо.
Ах.
Я зараз свій калаш візьму.
Блін, на нього патронів мало.
На!
Екзокостюм, я тебе викликаю. Шпик-пик-пик. Все, йому капець.
Він зараз
Єма, він на мене пшикає якоюсь кров'ю. З нього броня не має злетіти.
Та він отров... Та він отравлений. Обережно кидаю хаєшку.
Він ніякий. Та боже, я його на easy зараз заберу, я в екзокостюмі. Його на easy забираю. Ура! <laughs> Мужик хотів прийти, але я закрив двері зразу.
Коротше, ми, вибачте, вибачте, підписники, ми, коротше, нам двері якийсь, нам двері якийсь мужик постукав, ми подивилися, там хтось говорить.
Да. Чому? Та ну нахрен.
Ми такі тупо на три замка закриваємо двері і все. Ну, коротше.
Ні, я нікого не пускаю домой, тільки своїх друзів, да.
Да.
Єма, у нього pencil виріс.
Єма!
Єма, він напердів! О, я чуть не здох. Але в мене це во.
Та єма, як він воняє.
У мене чуть-чуть цей во, екзокостюм по цього поламаний.
Давай.
Захищай мене. Я пробую йому давати отпор. Він своєю бульбами якимось.
На, я йому молік дав. Єма, горить, горить, горить. Він кричить, він кричить, а, горю, горю.
У нього ми йому пушку збили. І, мабуть, лазерами своїми. Ну що, падла?
Є, я збив його пенсіл.
Ну що, падла?
Все.
Давай, спробуй мене вдоб...
Все, я його пенсіл скинув.
Хорош! Давай. Єма, він затащили! Затащили його на базу.
Туда.
Я думаю, можна закінчувати. Ми... До речі, я вам слив full фільм. Я навіть можу фільм не робити. Бо я його вже слив і зробив з Читос один чотири вісім вісім.
Да, я Я поміг з Game Саня УА Games.
Да. Замість ось твоєї другої частини зомбі апокаліпсиса ми зробили фільм. Прикинь?
Прикинь.
Прикинь. Ручі, значить, у нас помагав.
Окей. Ручі у нас теж самий найкращий.
В главных, ре... е, е, в главных ре...
Да.
ролях.
Саня УА теж гарний е, Игрок.
Мгм. Ручі.
І я Теж гарний игрок.
Основа. Між Читос один чотири вісім. Короче, все. Всім пока.
Коротше, з вами був сьогодні Саня УА, Ручі е, і Читос один чотири вісім вісім.
Читос один. Покедова.
Оператор.